Як виглядає ранок? Ну, щось таке. Ну. Щось таке прийшов якийсь день. На що прийшов? І що мені в ньому робити? І куди мені бігти? Перше, що сніданок, <clears throat> дитину в школу, скільки хлопот. Ага, війна, ну так, війна. І, в принципі, цього достатньо, щоб день пішов не так. Бо так ми починаємо наш день. І це не веде аж нікуди. Оце спішити, воно вкорочує, воно забирає здоров'я і вкорочує життя. Оце постійне пам'ятання про щось там таке страшне забирає здоров'я і життя. І початок дня, який отакий бігом марафон із поганими думками, це шлях в нікуди. Хочу запропонувати інший ранок. Подивитися в дзеркало і сказати собі, що виглядаємо, в принципі, добре. Посміхнутися спокійно, не дивитися новини зранку ні в якому разі. І подумати про те, що ранок і новий день це, можливо, взагалі початок нового життя. Бо наші думки, дійсно, наші думки роблять це життя таким, яким ми взагалі можемо собі дозволити. Якщо ми дозволимо думати добре, то так воно і буде. Переможемо.